Якби не зима, наші б машини їздили набагато довше. Я вам зараз розкажу чому. Справа в тому, що зима, сніг – це радість для дітей, але це горе для автовладельців, тому що сиплеться сніг, сипляться реагенти, і от саме реагенти – саме велика шляпа для кузова. І дуже багато людей скажуть: та слухай, заїжджаєш на мичку, збив там раз на 2 тижні, або там два рази на тиждень, хто як їздить на мийку, бо туди треба їздити. Але, друзі, є така історія, як дніще. Як часто вам на мойки миють дніще? А там реагентів в дирках, лонжеронах збирається стільки, що вони просто струхають, як фольга, за декілька років, якщо автомобіль не оцинкований. Ну, навіть якщо оцинкований, проживе трохи більше. Так от мова про те, що якби не зима, наші б машини їздили набагато дольше з нормальним кузовом. Ну, якщо взяти, наприклад, Італію, де майже нема сніга, там є інша біда. Там кузова майже завжди цілий, але там шкіра розсихається, ущільнювачі розсихаються. І, до речі, навіть бренд Volvo, що робить по замовченню сразу шкіряний диван у Volvo, він для ринку Італії робить тряпочку, текстиль, лише для того, щоб воно не розсихалося. Максимально все підготовлено. Але кузов автомобіля живе там набагато більше. І навіть не дивлячись на те, що там постійно вони паркуються по звуку, як просто люди, що ненавидять автомобілі. Вони покоцані зовні, але вони точно цілі по кузову.